Виконуємо номер дев'ятсот дев'яносто шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Не заглядаючи в таблицю простих чисел, запиши. Завдання перше. Усі прості числа більше за вісім, але менше від двадцяти двох. Нагадаю, що простими називаються числа, які мають всього два дільники – одиницю і само себе. Перше завдання: нам треба виписати усі прості числа більше за вісім, але менше від двадцяти двох. Наступне число за вісім буде дев'ять. дев'ять має більше двох дільників. Буде ділити ще на три. Далі десять ділиться на п'ять. одинадцять має всього два дільники, одиницю і одинадцять. дванадцять серед дільників ще є число чотири і три. тринадцять буде просте, має всього два дільники, одиницю і тринадцять. чотирнадцять ділиться ще й на два. п'ятнадцять ділиться ще й на три, на п'ять. шістнадцять ділиться на два. сімнадцять просте число, ділиться на одиницю і на сімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять. дев'ятнадцять просте число ділиться на одиницю і на дев'ятнадцять. двадцять ділиться на десять, двадцять один ділиться на три. І все. Отже, ми, не заглядаючи таблицю, записали усі прості числа більше за вісім, але менше за двадцять два. Їх всього чотири – одинадцять, тринадцять, сімнадцять і дев'ятнадцять. Приступаємо до виконання другого завдання. Необхідно записати усі складені числа більше за тридцять вісім, але менше від п'ятдесяти чотирьох. Натуральне число називають складеним, якщо воно має більше, ніж два дільники. Наступне число за тридцять вісім буде тридцять дев'ять. Воно має ще дільник три, крім себе і одиниці. Далі наступне сорок ділиться на десять, сорок один просте число, сорок два ділиться на два, сорок три просте, сорок чотири ділиться на два, сорок п'ять ділиться на п'ять і на дев'ять, сорок шість ділиться на два, сорок сім число просте, сорок вісім ділиться на шість, сорок дев'ять ділиться на сім, п'ятдесят ділиться на десять, п'ятдесят один ділиться на три, п'ятдесят два ділиться на два, п'ятдесят три просте. п'ятдесят чотири у нас обмеження. Отже, ми, не заглядаючи в таблицю простих чисел, записали усі складені числа більше за тридцять вісім, але менше за п'ятдесят чотири. Це числа тридцять дев'ять, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один і п'ятдесят два. Номер дев'ятсот дев'яносто шість виконано.